У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. Я Христина, і я є не старша, читай святе письмо, щоб полюбити Бога. Я, Єва, буду твоїм другом, ходи молитись з нами до Ісуса кожен день. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені.
Я, Енріке, папір і ручку маю. Церква навчає нас, як до неба йти. Я, Йосиф, я люблю читати, а вивчаючи нове, наша віра росте, росте.
У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені.
Різдвяний піст.
Йосиф!
Так, мамо.
Маємо для тебе чудові новини.
Справді? Мені сподобаються вони?
Ще пак, твій дядько, тітка і двоюрідний брат Басті приїдуть цих вихідних.
Ура! Дай п'ять!
Саме тому дім повинен виглядати ідеально.
Чудово! А Басті тут ночуватиме?
Так, у гостьовій кімнаті, тому вона має бути ідеально чистою і охайною.
Буде зроблено! Я усім заопікуюся.
О, це мій хлопчик. Будь ласка, приготуй гостьове ліжко і прибери кімнату.
Вже берусь.
Ха-ха-ха-ха. Йому легко дати стимул, щоб він прибрав і навів лад у кімнаті.
Так, Йосип використовує кімнату для ігор, і вона зазвичай у безладі.
Книжки поскладані. Стіл прибраний. Ліжко застелене. Хм, хвилинку, чогось не вистачає. Знаю. Коміксів людини жуйки. Можу уявити вираз обличчя Басті, коли він це побачить.
Круто, що ти тут залишаєшся, і це твоя кімната. Вуаля! Як тобі?
Вау, усе чисте й охайне.
Так, ну я приготував тобі кімнату.
Що це на подушці?
Сам глянь.
Це комікси людини-жуйки.
А вже ж, це для тебе.
Це просто чудово. Дякую, Йосифе. Я люблю їх.
Енріке?
Що, мамо?
Будь ласка, розчеши волосся і вдягни чистий одяг на службу.
Саме це я роблю.
Дуже добре. Це мій хлопчик. Ти маєш добре підготуватись, щоб піти на службу і прийняти Ісуса.
Так, отець Луїс каже, що потрібно підготувати тіло і душу.
Правильно, наше тіло і наша душа повинні бути чисті.
Саме так я приготувався до прийняття Ісуса.
Дуже добре, Енріке. Ми маємо добре підготуватися до недільної служби.
Так, і я підготував гостьову кімнату для Басті. Він був вражений, якою чистою і охайною вона була.
Чи ви знаєте, цієї неділі розпочинається Різдвяний піст.
Що таке Різдвяний піст?
Різдвяний піст складається з чотирьох тижнів, впродовж яких католики готуються до народження Христа і очікують його другого приходу, щоб судити живих і мертвих.
Так як я приготував себе до прийняття Ісуса у святому причасті?
Саме так. Час Різдвяного посту католики готуються до народження Ісуса Христа. Слово «Адвент» означає пришестя, і для християн це означає прихід Ісуса Христа, який народився у місті Вифлеєм у стаєнці. Під час чотирьох тижнів Адвенту ми готуємо наші серця до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
Розумію. Під час Різдвяного посту ми готуємо наші серця до народження Ісуса на Різдво і очікуємо Його приходу, коли Він буде судити живих і мертвих.
Я люблю Різдво.
Звичайно, Єво, ти любиш усе.
Звичайно. Знаєш що?
Викладай.
Людина-жуйка теж готувала себе до останнього бою зі злим Зоркумом. Він піднявся на найвищу будівлю міста, щоб зосередитись перед боєм.
Зло має бути знищене. І врешті добро пануватиме.
Ха-ха-ха, ти що? Перестань мріяти.
Бачите, Діва Марія і святий Йосиф також підготувалися до народження Ісуса. Чи ви хочете це побачити?
Насправді, святий Йосиф дізнався, що Марія вагітна, і хотів розлучитися з нею потайки.
Що означає розлучитись потайки?
Це означає, що святий Йосиф був дуже здивований, що Марія вагітна, але не хотів, щоб хтось про це дізнався.
Ого!
Але ангел з'явився йому. Подивіться, ми можемо подорожувати додому Йосифа у нашій уяві і побачити цей епізод.
Ви, що перебуваєте вдома, можете також подорожувати з нами. Просто заплющіть очі і...
Заплющи очі і дай руку мені. Ми полетимо з тобою у далекі краї, дізнаємось про Ісуса, наш шлях і життя. А добра новина просвітлює серця.
Біблійні історії. Це є будинок святого Йосипа, так, отче Луїс?
Так, розумієте, святий Йосиф був дуже добрим чоловіком і часто молився до Бога, але він не міг зрозуміти, як Марія могла завагітніти, і Бог послав йому ангела, щоби запевнити його.
Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спаси народ свій від гріхів їхніх.
Він сказав йому, що Марія вагітна від Святого Духа, так?
Правильно. І відтоді Марія і Йосиф очікували народження Ісуса з великою посвятою і молилися. Святий Йосиф знав, що Марія була вагітна Сином Божим, і почитав його ще у лоні матері.
Звичайно, бо Ісус є Богом.
І під час Різдвяного посту ми повинні молитися, здійснювати малі жертви і зносити подяку. Ми можемо виокремити кілька моментів, щоб піднести наші серця до Бога. Ми також можемо підготувати свою душу доброю сповіддю.
Гаразд, я можу це зробити.
Хм, гаразд. Я буду дякувати Богові, коли я прокидаюся вранці. Ісусе, дякую тобі за новий день, бо скоро буде Різдво, і ти народишся у моєму серці.
Я можу піти у шкільну каплицю і подякувати Богові. Ісусе, я знаю, що ти є у кивоті. Я прийшла тобі подякувати і попросити тебе народитись у моєму серці.
Дуже добре, Ево. Тоді повертаємося до парафії.
Знаєте що, отче Луїс, як би я не старався, я не можу придумати, які жертви я б міг здійснити під час Адвенту.
Справді?
Так, я думаю, але марно. Я не знаю, що робити.
Ну ти б міг віддати свої подвійні баскетбольні картки Артуру, бо в нього майже немає.
Ви жартуєте? Це мої картки.
Однак вони подвійні.
Так, але такі важко знайти.
Ну просто подумай про це.
А ти, Йосифе, ти б міг допомогти нагодувати твого меншого братика в обід.
Ну я думаю, що я б міг, але він ще той їдок. Він хоче розпочинати з десерту і весь час крутиться на місці.
Ха-ха-ха. Гаразд, ти маєш бути терпеливим.
Вірю, Ісусе, що ти є у кивоті близько до мене у кожній церкві Твоїй святій. Дякую, Ісусе, що ти живеш із нами поруч і завжди є присутній посеред нас, серед нас.
Ми молимося до нашого Господа у кивоті. Привіт, друзі! Ми в каплиці у монастирі сестри Люсії, і вона допоможе нам молитись перед святими тайнами у кивоті.
Гаразд, Христино, можемо розпочати зі знаку Хреста свяченою водою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Сестро Люсіє.
Так, Єво.
Отець Луїс сказав нам, що Різдвяний піст є часом підготовки до першого і другого приходу Христа.
Правильно, Ісус народився на Різдво.
Саме так. Під час посту ми готуємо наші душі молитвами і наше тіло покутами. В цей спосіб ми кажемо Ісусові, що ми хочемо, щоб Він народився у наших серцях.
Чудово!
Чи ви б хотіли вивчити дуже гарну молитву, щоб попросити Ісуса прийти у наші серця? Гаразд, йдемо до передньої лавки у каплиці. Розпочнімо з знаку Хреста. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
А зараз складаємо руки разом і кажемо: «Прийди, прийди, прийди, Господи, не зволікай, прийди, ми очікуємо на Тебе. Прийди, Господи, не зволікай, прийди, не барись. Амінь.
Амінь.
Ісусе, я знаю, що ти є у кивоті і що ти завжди слухаєш мене. Я прошу тебе, народись у моєму серці, так як ти народився у стаєнці у Вифлеємі. Амінь.
Наша матінка церква показує всім нам дорогу до неба, бо це ціль для нас. Усі традиції в Церкві нашій святіє, скарбом великим, як і мати, наша мати, церква дає нам.
Наша католицька віра. Привіт, друзі! Ми у лісі, бо сьогодні ми будемо виготовляти вінок Різдвяного посту.
Так, це кільце з зеленими галузками і чотирма квітками та фіолетовою стрічкою.
Правильно, отець Луїс пояснив цю традицію Різдвяного посту.
Так, але спершу назбираємо зелених квіток.
Глянь, кущ рухається.
Там, мабуть, беззахисна тваринка.
Я бачила це. Я думаю, це змія?
Ти впевнена?
Так, я бачила її на власні очі.
Як страшно!
Чи змії їдять папуг?
Так, звичайно.
Тассіо переляканий.
Не бійся, малюк. Я думаю, ми тут в безпеці.
Не бійся, зараз я вдягну костюм людини жуйки і подолаю гігантську зміюку. Зараз я направлю на тебе суперкосмічну хвилю і розірву тебе на частинки, зла змія.
Дякую, Джосефе. Ти дуже сміливий.
Слава Богу, ти був тут.
Ей, перестань мріяти. Зараз я візьму палицю і дам змії по заслугах.
Що ти робиш?
Зараз я її дістану зі схованки.
А що, як вона тебе вкусить?
Саме для цього у мене є палиця, правда? Ха-ха-ха.
Чому ти смієшся? Чи змія вкусила тебе?
Ну ось і твоя змія.
Не діставай її. Я. Я думала, що це...
Кролик. Це був кролик.
Ну, це було моторошно. Ходімо, йдемо збирати зелені галузки та поспішаємо на парафію робити вінки.
Вінок на Різдвяний піст – це гарна християнська традиція.
Отче Луїс, розкажіть нам, як почалася ця традиція.
Зачекай і побачиш. Старі мешканці Німеччини до християнства використовували зелені вітки, щоби запалити вогонь під час місяця грудня.
Для чого?
Як знак надії, що наступить весна.
Там було дуже холодно, так?
Так, зима була дуже довгою.
А як це стало християнською традицією?
Гаразд, виявляється, що ранні християни скористались поганського звичаю, щоби надати йому важливішого значення. Вони пам'ятали слова Ісуса, коли Він сказав: «Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Світло, яке ми вмикаємо під час зимової темряви, нагадує нам про Христа, котрий долає темряву.
Ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори.
Вау! То світло свічок символізує Ісуса?
Правильно, у шістнадцятому столітті німецькі католики використовували цей символ вінка, щоб святкувати Різдвяний піст, бо Ісус є світлом, що прийшов у світ і з нами прийде знову у славі. Свічки передбачають прихід світла на Різдво Ісуса Христа.
Отче Луїс, розкажіть нам більше про значення вінка.
Гаразд, вінок Різдвяного посту має круглу форму, бо воно не має ні початку, ні кінця. Це є знак любові, яка є вічною, яка теж не має ні початку, ні кінця, і також наша любов до Бога і до інших, яка не повинна ніколи минути.
Ого, я не знала, що круг означає Божу любов.
Ну так, але я вам скажу більше. Круг зроблений з зелених віток, в які вкладено чотири свічки. Три свічки є фіолетові, одна рожева. Першу неділю посту ми запалюємо першу свічку, і кожної наступної неділі ми запалюємо наступну свічку, доки не наступить Різдво. Рожева свічка є для третьої неділі і означає радість. В час, коли запалюються свічки, промовляється молитва, використовуючи певні уривки Святого Письма, а також співаються пісні. Ми робимо це на службах Божих під час посту.
А що, у нас немає свічок такого кольору?
Правильно, що нам тоді робити?
Немає значення. Можете використовувати свічки будь-якого кольору, важливим є зміст.
Чи вони означають, що Ісус є світлом світу?
Через них ми думаємо про темряву, спричинену нашими гріхами, і світло, що позначає спасіння, яке Ісус дарує нам.
Розумію.
Добре, однак є ще щось.
Що?
Чому ми даємо фіолетову стрічку довкола вінка?
Ця стрічка означає нашу любов до Бога і любов Бога до нас.
То це означає, що Божа любов до нас є на все життя, так?
Правильно, це означає, що Бог любить нас дуже сильно і завжди є з нами.
Як гарно!
Гаразд, ви усі завершили свої вінки?
Так, це було весело.
Чи ви хочете їх освятити? Господи Боже, благослови вінки на Різдвяний піст своєю силою, щоб коли ми їх засвітимо, щоб це пробудило в нас бажання очікувати першого і другого приходу Ісуса Христа, практикуючи покуту, молитву і добрі вчинки, так, щоб коли Він прийде, Він прийняв нас у своє небесне царство. Ми просимо через Христа Господа.
Амінь.
Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на усі ці вінки і на всіх, що використовують їх для пам'яті про перший прихід Ісуса у світ і очікують Його другого приходу, щоби судити живих і мертвих.
Дякую, отче Луїс.
Будь ласка, зараз ідіть до своїх домівок, і ви можете молитися зі своїми батьками перед цими вінками.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Ми засвічуємо, Господи, цю свічку, як людина, яка засвічує лампу, коли йде на вулицю, вночі, щоб зустріти друга, який прямує до неї.
Вклади, просимо Тебе, о Господи, свою ласку у наші серця, щоб ми, яким воплочення Твого Сина стало відомим через послання ангела, через Його страсті і хрест прийшли до слави Його Воскресіння, через нашого єдиного Господа Ісуса Христа.
Амінь.
Прийди, прийди, Господи, не зволікай.
Прийди, ми чекаємо на тебе.
Прийди, Господи, не забарись.
Прийди, Господи.
Привіт, Артур.
Привіт, Енріке.
Що ти робиш?
Я рахую баскетбольні картки.
Скільки їх у тебе?
Ну, я маю лише десять.
Ну, ти знаєш, в мене є гарні новини для тебе.
Що? Справді? Які?
Ось, можеш взяти подвійні баскетбольні картки. Їх більш ніж п'ятдесят.
Ну, дякую, Енріке. Це фантастично. Тепер у мене їх безліч.
Будь ласка, насолоджуйся.
Ти добрий друг.
Привіт, мамо.
Привіт, Йосифе.
Я вирішив сьогодні нагодувати Ніколаса під час обіду.
Справді?
Так, це буде мала жертва, яку я офірую Ісусу під час посту.
Звучить чудово, Йосифе, але було б краще, якби ти дав йому перекус. Це легше.
Гаразд, як скажеш.
Ти щедрий і дуже добрий.
В кінці цієї програми хвилинку пригадаємо, що ви вчили сьогодні про життя нове. У католицькій церкві, Ісусе, ти даєш нам слово своє, і з Марією разом ідемо, поки зустрінемо тебе.
Давайте повторимо те, що ми вивчили. Привіт, діти! Наша програма добігає до кінця, і отець Луїс допоможе підсумувати те, що ми вивчили.
Гаразд, Христинко, хто розпочне?
Я, я, я.
Гаразд, хлопче, починай, але не забувай, що я також знаю, що ми вивчали.
Ми вивчили, що таке Різдвяний піст.
Це чудово. І що це?
Різдвяний піст або Адвент складається з чотирьох тижнів, під час яких ми готуємось до народження Ісуса на Різдво і очікуємо другого приходу Христа, який буде судити живих і мертвих.
І як нам підготувати себе?
Ми повинні приготувати наші душі молитвою і тіла малими жертвами.
Дуже добре. Ці жертви є скарбом в очах Божих.
Ми також вивчили молитву, щоб просити Ісуса прийти у наші серця. Пам'ятаєте? Чи хочете, щоб ми її помолились? Так? Тоді складаємо руки разом і промовляємо.
Прийди, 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 Господи, не зволікай, прийди, ми очікуємо на Тебе, прийди, Господи, не зволікай, прийди, не барись. Амінь.
Дуже добре, Христинко. Це дуже гарна молитва.
Третє, що ми вивчили, це значення вінка на Різдвяний піст.
Так, свічки символізують Ісуса, який є світлом світу.
Дуже добре, Ево. Вінок є гарною християнською традицією. Я бачу, що ви вивчили три важливі моменти.
Гаразд, друзі, до наступної програми. До зустрічі. Па-па!
Дякую тобі, мій дорогий Ісусе, за багато ласк, що отримую. Кожен день я хочу принести тобі радість у своїх думках, в усьому, що роблю. Ти теж був дитиною, так як я. І коли я зростаю, ти зі мною кожен день. Даю тобі розум, серце й душу мою. Дай мені, мій Боже, руку свою.